Добрий вечір, любі мої слухарики та слухасі. Залишайте усе, чим займалися, бо на часі слухати та дивитися. У знаннях рідної мови вправлятися та вчитися, з кошика надій набиратися мрій та ними щиро ділитися. А я ділюся моїми сподіваннями із тими, хто чекає. Та нові віршики, казочки й пісеньки з-поміж кольорів виглядає. Це чудовий хлопчик Любомир Микитюк, якому 3 рочки та 7 місяців. Народився Любчик у Львові та тепер проживає у селищі Скала-Подільська, що на Тернопільщині. У Любомира є особливий ангел-охоронець. Це його дідусь, який віддав своє життя, ставши на захист своїх рідних та кордонів України. Це 10-річний Денисик Радецький із села Чернилів-Руський, що теж на Тернопільщині. А також маленький Ярославчик, якому 18 вересня виповниться 3 рочки, і проживає він поблизу міста Чикаго, що у Сполучених Штатах Америки. Та є ще один хлопчик, якому 5 листопада виповниться 2 рочки, і звати малюка Сашко. Проживає він у місті Кам'янець-Подільський, що на Хмельниччині. Привіт вам усім! Ну що ж, готові? Бо зіроньки вечорові вже сріблом палають, до уважності закликають. А тепер сідайте, салашіться, слухайте та дивіться. Кіт Мурчило й хтось. Перша пригода Хтося. Засмутився кіт Мурчило, щось за ніс його вкусило, і палає ніжний носик, мов вогнем соломи стосик. Котик носика розчухав, нічиїх порад не слухав, а тому рожевий ніс у гадулю переріс. Прилетіла до Мурчила чорна мушка, жити вчила, тільки він її прогнав, чути наміру не мав.
Кіт узявся до роботи. Одягнув старі колготи, гольф, свитрину і жилет, 10 дірок від шкарпет. Заглядав у кожен кут, павучкам маленький прут тицяв поміж їх хатин, поламавши 100 бантин. Ти нас, друже, не свари, не робили ми біди, а плели в своїм кутку срібну сіточку тонку. Гей, вусаче, припиняй, винного не тут шукай, краще в тиші йди полюй, спорт котячий пропагуй. І надув дві щоки кіт, виклав лапки на живіт, скоса зиркнув зверху вниз та застрибнув на карниз. Звідти мружить кожне око. Він сидить тепер високо і, без сумніву, знайде, хто за ніс його гризе. Всюди кіт шукав те щось, що за ніс його взялось, і не відав, що кусає той, хто гострі зубки має. І тому це є не щось, а малий зубатий хтось. Настав час колискової, чарівної, вечорової, мовою рідною, вільною, гідною, що словами палає, наче грона калиноньки, і заколисує, і заспокоює день рухливий дитиноньки. На добраніч.
В небі сонечко дріма, сяйво денне від літа, стихли радощі забави, відпочити вже пора. Стихли радощі забави, відпочити вже пора. Спи, синочку, мій маленький, із дрімоти линь у сни.
Прошу ангела рідненький, щоб тебе охоронив. Хай життя не знає тіней, лиш добро, любов і мир. Хай встеляє шлях надійній, вірний ангел поводир. Спить повітря, місяць спить, з вулиць моря сон летить, лиш не спить матуся квочка, колисковою бринить. Лиш не спить матуся квочка, колисковою бринить. Спи, синочку, мій маленький, із дрімоти линь у сни. Прошу ангела рідненький, щоб тебе охоронив. Хай життя не знає тіней, лиш добро, любов і мир. Хай встеляє шлях надійній, вірний ангел поводир. Хай в любові в снах з-під вій сняться іграшки з мрій, і на місяця ріжечку сон політ гойдає твій. І на місяця ріжечку сон Політ гойдає твій. Спи, синочку, мій маленький, із дрімоти линь у сни. Прошу ангела рідненький, щоб тебе охоронив. Хай життя не знає тіней, лиш добро, любов і мир. Хай встеляє шлях надійний, вірний ангел поводир.